Пленарного засідання ще ряд питань.
сорок перша сесія Чернігівської міської ради відкрилася, але не завершилася.
Дякую. Засідання міської ради питання про звернення Чернігівської міської ради.
Ялівщина стала тим каменем спотикання, який призупинив роботу депутатів.
Прошу опустити. Хто проти? Немає.
Скандальне голосування попередньої сесії, де з порушенням регламенту з голосу вносилося питання про передачу в оренду близько трьох гектарів землі в межах Ялівщини, стало знову в центрі уваги депутатського корпусу. Причому політичні протистояння затьмарили саму суть проблеми.
Те, що було і звернення народного депутата до прокуратури, я не розумію, що таке.
Пропозиція накласти мораторій на передачу земель в Ялівщині прозвучала, але не була реалізована.
Вопрос об отмене решения о бесплатной передаче в собственность частным лицам земельных участков за следующими кадастровыми номерами площадью один девять девяносто восемь шестнадцать и один тридцать шесть сорок четыре на территории лесопарка Яловщина, какое было принято с голосом на сороковой сессии городского совета. Это первый вопрос, да? Что нам предлагает рабочая группа проголосовать именно сегодня. Второй вопрос. И так как наша комиссия записывала вопрос о внедрении временного моратория на передачу в собственность, аренду и смену целевого назначения земель лесопарка Яловщина на площади двести запятая пять гектаров, в скобочках, кроме земель коммунальной собственности Черниговского городского совета, которые будут передаваться в совместную собственность сел, сельских міст Черниговской области для эр эл пэ Яловщина, скобочка закрывается.
Те, що було і звернення народного депутата до прокуратури Валерія Олександровича Думбеля, моє звернення стосовно роз'яснення. Але, розібравшись безпосередньо, воно було внесено з певним порушенням регламенту. І такого рішення немає і не може існувати. Воно не розглядалося в комісіях, немає юридичного висновку, нема е, висновку відділу земельних ресурсів. Крапка. Відміняти того, чого нема, не можна. Це повинен бути заклад своїм бюджетом, який буде виступати замовником по всім тим моментам, що стосується ер ел пе, який повинен визначити межі сто шістдесят вісім і сім десятих є, а потім визначатися з подальшими межами даного ер ел пе, в чому є необхідність чи нема. Якщо ми беремо двісті і п'ять десятих гектарів, то це стосується в першу чергу частину кладовища, це стосується дач, які повинні частину дач війти у двісті гектарів, це стосується одного з берега приватних будівництв на е, Стрижні, е, які побудовані в п'ятдесятих, шістдесятих роках і мають приватну власність. І це може привести для того, що де юре не можна буде створити ер ел пе. Хто не хоче створювати ер ел пе, скажіть відверто, що ви не хочете, тому що всі ці правові колізії не дозволять создать ер ел пе в этих межах. В межах сто шістдесят вісім і сім її створити можна і необхідно створити. І давайте ми виконуємо ту завдання, яке стоїть перед нами, депутатами міської ради. Якщо дирекція визначиться З межами в подальшому визначить нові межі і звернеться до сесії міської ради стосовно вилучення земель і включення до Р Л П. Це буде абсолютно правильно, легітимно, розумно, створенням певних кадастрових номерів і е, розширення меж цього Р Л П.
Представники громадськості теж мали змогу виступити.
Подал на министерство пакет документов, на Министерство экологии пакет документов на погодження, на створення Р Л П Яловщина. Там была цифра двести пять десятых, в том числе сто шестьдесят восемь и семь коммунальна власність. Почему сегодня мы должны снова э, сыр-бор заводить? Документы вами проголосованы и погоджені. Цифры соответствуют этому документу? Соответствуют. Значит, э, ничего менять уже нельзя и нерационально.
В эти земли в двести пять десятых гектара, кроме земель, земель запаса сто шестьдесят восемь и семь, входят земли. Почему часть э, садоводческого общества «Ветеран» вошло туда? Потому что когда мы, как общественность, э, ходим на уборку Еловщины, то больше всего мусора именно возле дач. Дачи, э, дачники, как правило, выбрасывают все, что им не нравится, в Еловщину. Мы хотим, чтобы люди, которые э, находятся в крайних, вот взята только часть этого садоводческого общества по самой крайней улице, чтобы они контролировали порядок вот здесь, возле них. Потом, то, что касается э, края вдоль Стрижня. Мы специальные экспедиции устраивали, у нас есть видеосъемки. Просто коллекторы, огромные коллекторы выходят с частных усадеб в Стрижень. То есть все нечистоты люди, частники сбрасывают в Стрижень.
Землі, які на цей час знаходяться в приватній власності, я думаю, це буде юридична колізія і проблема для нас. Тому у нас є цифра, яка була вами озвучена, це землі запасу, які знаходяться в комунальній власності міста. Це сто відсотків ви правильне рішення прийняли. Але є землі, які відносяться до комунальної власності, як приклад, по вулиці Жуковського, шість, які знаходяться в оренді. Так от саме ці землі, не тільки Жуковського шість, а з переліку теж є землі комунальної власності, які знаходяться у оренді, безболісно можна передати для створення Р Л П. І друге, я вам хочу сказати, Продумайте питання, продумайте питання, що буде далі з цією землею. Або вона залишається в міській власності, тому якщо так, то громадськість міста Чернігова має можливість контролювати використання землі майбутньої дирекції. Якщо землі будуть передані до обласної ради, до спільної власності всієї громади Чернігівської області, такої можливості у жителів міста Чернігова може не бути.
Громадські організації закликали чернігівців сьогодні прийти під стіни міської ради і вимагати від депутатів скасування рішення, прийняте з порушенням чинного законодавства та регламенту міської ради, про дерибан Ялівщини. Що стосується номеру, під яким воно вносилось, воно вносилось без номеру. От, так само воно без номеру може поставитись на голосування. От. Або, якщо депутати проти цього, воно може взагалі не ставитись.
Я запевняю всіх присутніх тут громадян, жоден сантиметр Ялівщини, жоден квадратний сантиметр Ялівщини не відійде в приватні руки. Крапка. На сьогоднішній день у нас є територія, якою територіальна громада, ми з вами можемо розпоряджатись. Визначено в межах сто шістдесят вісім гектар. Хто хоче заговорити, давайте поговоримо. Давайте, щоб завтра не відбулася робоча група, бо скажуть, що міська рада, давайте ще комісію тимчасову створимо якусь для того, щоб більше заговорити. Давайте створювати те, що є на сьогоднішній день, вже є, обговорено, проговорено, прочерчено. І треба приймати. Я згоден, треба приймати негайно.
Я хотів би теж припинити політичне зловживання на темі Ялівщини і перехід на особистості, які собі дозволяють окремі мої колеги. Звичайно, вони не відповідають за законом про, за свої слова, але все-таки давайте якусь корпоративну етику витримувати, в тому числі і по першому моєму попереднику, і по другому. А тепер щодо позиції Чернігівської міської ради. Я хочу ще раз наголосити, у нас є всі можливості поставити крапку на питання зловживання землями Ялівщини. Е, насправді, з юридичного боку, те, що говорить Олександр Володимирович, це маніпуляція. Якщо міський голова не підписав рішення, яке було прийнято на минулій сесії, у нього було, у міського голови, два тижні, щоб зібрати позачергову сесію міської ради, винести на її розгляд і пояснити, що порушений закон, порушене <clears throat> питання процедури прийняття цього рішення, порушений регламент. І говорити, що цього рішення просто так немає, це знову порушувати закон про місцеве самоврядування в Україні і регламент Чернігівської міської ради. Це рішення формально прийнято двадцятьма восьма голосами. Необхідно повернутися до того питання, визнати рішенням більшості, що це рішення не приймалося, і далі ніхто вже не зможе в юридичному порядку оскаржувати, оскільки заговорювання, про що Про що говорив Олег Володимирович, воно дійсно присутнє.
Хотілося, щоб сьогодні поставили крапку в цих політичних спекуляціях. Нарешті пройшли демократичні вибори. Хто б на що не говорив на, ми, на зараз нині діючу владу, я хочу, я знаю, що ви з усім погодитесь з тим, що вибори пройшли демократично, адмінтиску ніякого не було, ніхто нікого нічого не заставляв, нікуди не зганяв, не ламав. І це вже перша перемога в нашій державі, що вибори пройшли демократично. Дуже прикро, ви знаєте, завжди, що мою позицію, скільки було виборів, скільки мене поливали брудом, я є православна людина, я ніколи не намагався нікому не відповідати, не поливати брудом, а робив тільки свої справи, справи народного депутата в місті Чернігові. До мене в тому році прийшла громада для того, щоб захистити Ялівщину. І ми з вами її захистили. Хто б як не спекулював на цьому питанні. З того року ми з вами жодного сантиметра квадратного не дали, щоб хтось там взяв. Не дали, ми захистили. Є рішення обласної ради. На сьогодні вже є рішення обласної ради про створення регіонального ландшафтного парку сто шістдесят вісім і сім гектарів. На сьогоднішній день є звернення голови обласної держадміністрації, напрацьоване положення, яке повинно пройти в комісіях обласної ради, повинно затвердитись. Це положення напрацьовано разом з екологічним департаментом. Повинно затвердитись рішенням обласної ради, і в цьому році ми з вами поставимо крапку в цьому питанні і створимо регіональний ландшафтний парк. З приводу того рішення, яке було на сесії, ну для чого знову ж таки маніпулювати? Було воно, були порушення регламенту. Були порушення в цьому питанні. Я написав депутатський запит на прокуратуру. Прокуратура винесла свій протест. Олександр Володимирович рішення на сьогоднішній день не підписав, його нема. Протягом п'яти днів воно повинно було або підписано, або не підписано. На сьогоднішній день рішення нема. Для того, щоб його скасовувати, потрібно, щоб воно було. Його нема, воно не підписано. Нікому ніяку ніхто землю не віддав і не віддасть. Ми з вами в цьому році поставимо крапку в цьому питанню.
Этот округ граничит э, с нашим урочищем Яловщина. Когда я баллотировалась, меня пригласили на улицу Черняховского, меня пригласили на улицу Королева, жители приглашали в дома.
Многие из них говорили, если ты сохранишь Яловщину, значит, мы тебя поддержим. Меня поддержали люди. Сегодня эти люди будут смотреть и газеты, и телевидение. И мне стыдно, коллеги, стыдно. На прошлой сессии я видела лукавство и хитрость, которая очень давит на меня, как на депутата городского совета. Я не могу работать в таких условиях. Мне нечего будет сказать людям. Посмотрите в телекамеры, поднимайте руки, защищайте Яловщину. Я не уйду со сцены, пока вы не поднимете этот вопрос на голосование.
Нельзя отменить того решения, которого нет. Вы хотите, чтобы я осознанно пошел и поставил на голосование? Опять с нарушением регламента, которое что-то принималось? Этого не будет. Этого не будет.
Александр Владимирович, вы нарушили уже регламент, и вы просто обязаны перед жителями города Чернигова вернуться к этому вопросу.
Да слушайте меня внимательно. Я не нарушил регламент и не... Я оголошую перерву на півгодини.
Після емоційного виступу депутата Олександр Соколов оголосив перерву на півгодини, але, схоже, знайти компроміс не вдалося.
У нас возникло во время перерыва как бы компромиссное такое вот предложение для выхода вот с этой ситуации. Работать-то нужно, сессию проводить нужно, мы вот застряли. Ну, мы все понимаем реально, что этот злополучный вопрос, о котором мы сегодня говорим, он с явным нарушением регламента был, был рассмотрен, действительно рассмотрен. Даже не был внесен, не проголосован, не внесен
Порядок денний.
в, не порядок денный, а вопрос двадцатый как дополнительный вопрос, не был внесен. Поэтому и компромиссное вот, предложение такое. Давайте мы сейчас проголосуем за отмену, без внесения в повестку дня, стенограмма нас запишет, за отмену э, результатов, не решения, а результатов голосования по э, земельным делянкам, кадастровый номер такие-то по улице Жуковского. И все. И будет зафиксировано. И мне кажется, таким образом этот вопрос и будет и снят. Потому что фактически мы все же реально понимаем, что решения-то нету, с одной стороны, но есть волнение, недоверие тому, что этот вопрос может по разным причинам еще в будущем всплыть. По разным причинам. А мы вот этим голосованием своим отменим результаты без внесения повестки дня. Я думаю, понятно предложение. Так давайте его поставим. И я обращаюсь
Отменим результаты голосования с поименным голосованием.
об отмене. С поименным, ну можно с поименным, боже мой. Главное, что об отмене результатов, не решения, а результатов голосования, без внесения в повестку дня.
Оскільки завтра відповідна комісія буде, Валентин Васильович тут, Не закривати сесію, хай комісія розглядає, проводиться сесія обласної ради, будуть прийняті рішення про створення Р Л П. Як тільки воно буде підписано головою обласної ради, ми наступні два-три дні збираємося і продовжимо е, рішення сесії. Всі відповідні матеріали є, межі є, ось вони приймуть це рішення, а ми з вами на наступний чи через день зберемося і е, продамо всі ті відповідні рішення, щоб не е, склоняли тут міську раду, щоб ніхтось не когось не звинувачував. Будь ласка, ми погодились про створення Р Л П, погодились про створення Р Л П. Ми готові, заявили, що готові передати землю для створення Р Л П, готові передати. Дайте нам, будь ласка, рішення, легітимне рішення про створення Р Л П, і ми всі відповідні рішення е, по тих зверненнях зробимо. Ніхто не заперечує.
Таким чином, сорок перша сесія Чернігівської міської ради свою роботу призупинила. І наступне пленарне засідання відбудеться вже в червні, після сесії обласної ради. Прокоментувати рішення сесії та перспективи щодо створення комунального підприємства «Регіональний ландшафтний парк Ялівщина» ми попросили представників обласної ради.
Я впевнений на сто відсотків, що Чернігівська міська рада сама має право вирішити це питання, що створення Р Л П на базі міста Чернігова. Це ж Чернігівський лісопарк, не обласний лісопарк, це перше. По-друге, але депутатів обласної ради, особливо комісії по аграрним питанням і екології, питання екологічних питань дуже стоїть болючіше перед депутатом обласної ради, тому що, по-перше, міліє ріка, річка Десна. Десь вже обміліла так стрижень, що стрижень вже не видно. Взагалі річки міліють, тому що забудовуються рекреаційні зони. Ми бачимо, що робиться в місті Чернігові, що робиться на березі Десни, що робиться на березі Стрижня. І через те ми це питання, болюче питання взяли під особу контроль комісії обласної ради і будемо вирішувати питання створення Р Л П як комунальне підприємство при обласній раді. Тому що надіятись на рішення депутатів міської ради немає вже сили і можливості. За політичними іграми ми забуваємо про те, що існують люди, існує те, що ми залишаємо своїм дітям. Як ми не залишимо Ялівщину, не залишимо парку нашого міського, не залишимо вала, то що ж ми залишимо дітям? Нічого не збудували, то хоча б залишили природу. Землі запасу сто шістдесят вісім і три чи сто шістдесят вісім і сім. І це вже те, що повинна передати міська рада обов'язково. А двісті і п'ять десятих це було прийнято рішення сесії обласної ради за поданням комісії, яка займалася створенням первочинних документів по створенню Р Л П в місті Чернігові. Там всі Є земельні ділянки, які мають номери, які мають власників, але не порушуючи законодавство, ми можемо писати, включати все в рішення, щоб не поміняли власників, щоб не поміняли призначення земель запасу. Через те ми так і говоримо, що зупиняємо на ці цифри двісті п'ять, і це написано в моєму листі на ім'я Соколова. Тут написано двісті п'ять десятих гектара.
Для того, чтобы окончательно поставить точку на эр эл пэ, для этого э, было пройдено несколько этапов. Первое – это ходатайство городского совета о создании эр эл пэ на территории города. Э, Областной совет поддержал, так как это входит в полномочия областного совета, придание статуса природоохранной зоны, и принял в, м, э, на последней сессии областного совета решение о создании эр эл пэ. Дальше вторым пунктом этого решения э, было поручено профильной комиссии областного совета и облдержадминистрации отработать организационную структуру эр эл пэ и источники финансирования. Сейчас вот этот вопрос находится в стадии работы. Я думаю, что с- эм, принято решение, чтобы управлял эр эл пэ э, вновь созданный коммунальный э, заклад э, областной рады. Что для этого надо? Для этого надо принять решение на сессии о создании коммунального предприятия и звернуться на сессии до городского совета о том, чтобы земли городские коммунальные были переданы в коммунальную властность областного совета. На этом будет поставлена точка. В данном случае мы приветствуем принятие решения как на ста шестидесяти восьми гектарах, так и на двухсот, так и на трёхсот. Я бы считал, что правильным было решение городского совета — это переголосовать вопрос о спорных трёх с половиной гектаров, просто перенести. Когда будет создано э, предприятие и э, будут взяты земли, и эти три с половиной гектара не войдут в эр эл пэ, значит, э, депутаты могут э, обратно их кому-то предоставить. Если они войдут в эр эл пэ, тогда не будет никаких оснований для того, чтобы тем, кому предоставлена эта земля, отсуживать ее или, через, или в судебном порядке вымогать, чтобы мэр города подписал это решение. Потому что здесь как бы такое двоякое. Для того, чтобы э, были сожжены все мосты по этому вопросу, надо было просто формально переголосовать.
Перший заступник Чернігівського міського голови Микола Миргородський поставив крапку в попередньому обговоренні створення ер ел пе «Ялівщина».
Ну, питання Ялівщини, воно на сьогоднішній день вирішено. Ну, є рішення обласної ради про створення регіонального ландшафтного парку. Я вважаю, що ну, вже потрібно поставити крапку в цьому питанні. Але ж ну, йдуть і політичні ці спекуляції. Потрібно на сьогоднішній день вирішити декілька технічних питань. Тобто там п'ять питань, які потрібно вирішити. Це, по-перше, зареєструвати юридичну особу регіональний ландшафтний парк, тому що в положенні сказано про те, що це може бути тільки юридична особа.
Звичайно, це потрібно, щоб було створено, зареєстровано, е, розробити, затвердити, ну, з- воно вже з- розроблено, те- потрібно затвердити положення про створення Р Л П, потім визначитись, визначитись із штатним розписом, призначити директора і визначитись фінансування. Ті п'ять, п'ять питань, які потрібно вирішити і поставити крапку по Ялівщині. Ці питання будуть вирішені на найближчій сесії обласної ради, яка буде в червні місяці цього року.